Всіх вітаю, шановні глядачі. В першу чергу я хочу всім вам подякувати за те, що ви є нашими глядачами, є нашими підписниками, дивитесь наш YouTube канал, приділяєте свій час, увагу, бо всі ті знання, які ви отримуєте, ви можете використовувати для вирішення тих нагальних питань, з якими ви стикаєтесь кожного дня, як в місцевому значенні, так і в питаннях державотворення, для розуміння загальних тез базового рівня, бо всі ми, як люди, маємо весь час навчатися. І, відповідно, ми запрошуємо всіх людей бути глядачами, бути підписниками нашого YouTube каналу, бо ми працюємо для вас. І сьогодні я хочу, хочу задати питання всім нам про те, чи необхідні нам знання. Нам знання як людей, які будуть відповідальні за свій вибір, будуть відповідальні за майбутнє, будуть відповідальні за те все, що ми робимо. А ми маємо робити одне – виховувати в собі виборця в першу чергу, розумітися в цьому, приділяти свою увагу для вивчення всіх тих питань, які є важливими, а це базовий рівень місцевого самоврядування. Будь-яка людина, хоче вона або не хоче, вона є учасником місцевого самоврядування. І вона в першу чергу обирає тих людей, від яких буде залежати вже майбутнє. Вона обирає міського голову, вона обирає депутатів місцевих рад, депутатів Верховної Ради, президента України. Вона обирає. І перший крок – це залежить від виборця, від тієї людини, яка йде на виборчу дільницю і ставить галочку. А чи розуміє людина, кого вона обирає? Навіщо вона обирає? Чим буде займатися та людина, яку вона обере? Чи вона розуміє посади або статуси депутатів? Що саме депутат повинен робити або що роби, повинен робити міський голова? Які повноваження у них? Що вони в першу чергу мають вирішувати, мають розглядати, мають казати. А для цього треба виховувати в собі людину свідому. Для цього треба знаходити для себе час і вивчати все те, що має відношення до нашого життя. Розуміти, для чого ми маємо йти обирати.
Бо кожного разу ми обираємо, і кожного разу в більшості люди незадоволені своїм вибором. Чому так відбувається? Можливо, недостатньо тих знань при обранні, або недостатньо розуміння тієї або іншої посади, статусу депутата. Нам треба весь час вчитись, нам треба весь час приділяти увагу і займатися саморозвитком. Так само треба займатися саморозвитком в першу чергу і кандидатам, а особливо представникам влади. Вони мають розуміти це все. Якщо не буде розуміти ні виборець, ні кандидат, і відповідно не представник влади, який результат можна очікувати? Про що можна казати? Відповідно, у виборців будуть одні розчарування. Кандидати будуть розповідати про містечкові питання, про те, що ми прийдемо і зробимо щось. Ви тільки нас оберіть. А представники влади будуть казати, як в більшості кажуть, а ми на це не маємо впливу, це ж закон такий. Що ми можемо зробити? У нас повноважень недостатньо. Так відбувається. А яка причина цього? Незнання, нерозуміння і в першу чергу не приділення уваги самому, самому себе для того, щоб вивчати весь час. Знаходити час, хоча б один час в день для того, щоб прочитати Конституцію, наприклад. Прочитати закон України про місцеве самоврядування, ознайомитись з повноваженнями сільського, селищного, міського голови, прочитати закон України про статус депутатів місцевих рад, хто такий депутат і чим він повинен займатися. З цього треба починати, з базового рівня, для того, щоб щось сказати, для того, щоб щось доказувати. Бо якщо людина щось доказує і каже про це, вона, мабуть, знає, про що вона каже. І вона має зна... і вона, мабуть, знає відповіді на питання. Але в першу чергу людина має усвідомлювати, що ті знання, які є у людини, вона весь час має ці знання розвивати, вдосконалювати і, відповідно, ці знання проявляти. Якщо ти хочеш стати кандидатом, вставай і розкажи про те, як, на яку ти посаду хочеш претендувати, або який статус ти хочеш зайняти. Але розкажи виборцям, що ти маєш робити після цього. Після того, як вони тебе виберуть, чим ти будеш займатися, які у тебе повноваження, які питання ти можеш вирішити, на які питання ти можеш вплинути. А не так, як в більшості приходять і розповідають, ми вам зробимо, наприклад, поставимо лавочку, або щось там підремонтуємо, поможемо фінансово грошми для вирішення якихось ваших проблем. І виборці в більшості отакі, вони на це ведуться, вони обирають цих людей. І ці люди приходять і все. І тоді Для всіх виборців, в першу чергу, глухий кут. Бо виборець не знає, куди йти, до кого йти, що казати. Бо лавочку поставили, питання якесь вирішили, щось відремонтували і все. А, а подальшому що буде? Що буде в майбутньому? Чим буде ця людина займатися? Коли ви обираєте, наприклад, міського голову, депутата місцевої ради, що вони мають робити? Бюджет ділити? Чи якимось іншим питанням займатися? Шановні глядачі, це дуже важлива, дуже важливий момент, на який ми повинні звертати увагу. І ми вас закликаємо приєднуйтесь до нашого YouTube каналу. Підписуйтесь, дивіться наше відео, бо ми ці відео робимо для вас, для того, щоб донести вам всю ту інформацію. Бо виховання виборця починає, починається з кожного, з кожного з нас. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.